Ох, як же холодно, мороз аж до кісток пробирає.
Ага, та ще й ці гнолли крутяться десь поблизу. Хоча проти цілої армії Штормграду в них ні єдиного шанса.
Повністю згідний з тобою. Був би тут сьомий легіон Штормграда, від цих гнолів ніц б не лишилося.
Вибачте, що перебиваю. Я шукаю дорогу до Штормграду. Чи можна присісти біля вогнища? Просто дуже довго блукав цими лісами.
Доброго вечора. Звісно ж можна, но хотілося б знати, звідки ти.
Далека країна. Чув, що про гноллів ви говорите. Я б на вашому місці не недооцінював їх.
Не тобі нас вчити життю. Дякую, що дозволили зігрітися в таку зимну ніч.
Тихо, Кайл! Не потрібно такі слова говорити до незнайомця. А тепер ти. Невже щось знаєш про гнолів те, що не знаємо ми?
Ну, якщо ти спитав мене, розповім вам історію, що відбулася 75 років до відкриття темного порталу. Ішов час, і гноли розросталися, з'являлися все нові їхні поселення, які боролися одне з одним. І одного моменту гноли стали серйозною загрозою для королівства Штормград. Безліч племен гнолів об'єдналися під керівництвом одного гнола Альфи на ім'я Гарфанг. Він був більшим за своїх родичів і тривалий час займався захопленням гнольських поселень для об'єднання проти людської раси. Як тільки гноли об'єдналися у свій альянс під проводом Гарфанга, почалася повномасштабна війна з людьми. Кровожерливий похід і політика Гарфанга призвела до того, що королю Штормграда Баратен-Рінну довелося просити про допомогу інші людські королівства, а будь-які спроби Штормграда закінчити війну не мали успіху. Гноли були вже на підході до Штормграда, і король Баратен-Рін розумів, що в ці хвилини вирішувалася доля всього королівства, а може навіть і всієї людської раси. Допомога так і не прийшла, а гноли тим часом зметали все на своєму шляху. Села були у вогні, каравани розграбовані, а селяни взяті в рабство.
Мій король, допомоги ніякої немає, а гноли штурмують стіни. Поки що у них немає успіху на стінах, але думаю, що це тимчасово, а кожен наш солдат зараз на вагу золота.
Союзники. Кожен шукає вигоду. Впевнений, що вони і в майбутньому не допоможуть, і через них Штормград буде горітиме вогнем. Просто запам'ятайте мої слова.
Мій король. Розвідники доповідають, що їхній вождь зараз знаходиться в Красногір'я, без всякої охорони. Якщо нанести удар прямо зараз, то в нас буде хоч якийсь шанс на перемогу.
Прекрасно! Похоже, Бог на нашій стороні в тій нелегкій битві. Зберіть найкращих лицарів. Я особисто візьму командування на себе.
Він прийняв самогубне рішення йти на пролом і, взявши з собою невелику групу лицарів, вони поїхали в Красногір'я, де і знаходився вождь гнолів Гарфанг. Після запеклої битви Баратин переміг, і після повернення до Штормграда він наказав своїм воїнам добити гнолів, у яких на той момент усередині була смута. Воїни Штормграда змогли посунути гнолів від міста та зупинити їхню навалу. Місто і ферми відновлювалися, і люди зітхнули на повні груди. Згодом Баратена Рінна прозвали Адамантом, це можна перекласти як «незламний».